Тримайте собі на замітку. Зараз величезна кількість подій відбувається щодня. Як правило, ці події негативні, але переживати їх нам потрібно вчитися самостійно. Тож, якщо щось відбулося, якась ситуація життєва, якась подія, яка руйнуюче впливає на вас, і ви не можете самостійно з нею справитись, обов'язково одразу проговоріть цю ситуацію з близькою людиною, якій ви довіряєте. Важливо без затримок відреагувати на стрес, підключити обов'язково фізичну якусь активність, зайнятися спортом, коханням, прибиранням, чим завгодно. І проговорювати, проговорювати, не замовчувати це, знайти подругу, друга, батьків, сестер, товаришів, неважливо. Проговорювати, що ви відчуваєте. І м, проговорюючи, ви знімаєте напругу, внутрішню напругу, яка, якщо не виразити її, буде тригерити вас зсередини та формувати блоки, які обов'язково приведуть в подальшому до серйозних захворювань і травматичних життєвих ситуацій.
Так реагують більшість людей. Вони начебто завмирають в той час, коли навпаки прояв емоційний буде корисний, і фізична активність буде навіть необхідна вашому організму. Тож, якщо ви в процесі переживання стресу хочете плакати, дозвольте собі обов'язково, адже сльози мають таку функцію, що вони нейтралізують стрес, виділяється певний набір гормонів, який допомагає вам подолати негативні наслідки стресу.
Вчора до мене пізно вночі зателефонувала моя постійна клієнтка. У неї трапилася дуже складна життєва ситуація, і, і вона попросила про те, щоб я вийшла до неї на зв'язок. І це абсолютно нормально. Ми поспілкувалися, обдумали ситуацію, зрозуміли, що не все так однозначно, як ми собі це сприймаємо. Намітили певний план дій, і тут же ввечері, не очікуючи ранку, а іноді це очікування є руйнуючим, почали діяти для того, щоб реанімувати ситуацію. Почали робити все, що ми можемо для того, щоб покращити свій внутрішній психоемоційний стан, фізичний стан і покращити життєву ситуацію, якщо ми можемо, звісно, на неї впливати. А на цю ситуацію ми могли впливати. Врешті-решт, стан людини покращився, ситуація якнайкраще вирішилася, і добре, що людина не займалась очікуванням. А уявіть собі, якби людина не зробила цього, лишилася на самоті зі своєю проблемою до самісінького ранку і могла б вчинити непоправні дії для свого здоров'я. В таких випадках часто трапляються інфаркти, інсульти, незалежно від того, скільки вам років. Якщо питання стосується вашого здоров'я і життя, ніколи не зволікайте. Всі доступні вам методи, технології, інструменти використовуйте, щоб все-таки продовжити якість і тривалість свого життя.